Триває тисяча сто вісімдесят п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот військових, десять тисяч вісімсот сорок один танк, двадцять дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч сто шістдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу триста дев'яносто реактивних систем вогню, одну тисячу сто шістдесят сім засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять шість тисяч дев'ятсот сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок дев'ять тисяч чотириста сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.